Так, ситуація по справі Міндіча розвивається зараз, ну, очевидно, не в тому напрямку, в якому хотілося б кризовим комунікаційникам Офісу президента. Чому? Тому що фактично увага міжнародних ЗМІ до цієї тематики і маса публікацій про, ймовірно, величезне і величезне питання по передачі грошей до України з огляду на корупційну обстановку і плюс там масло в вогонь підливає фактично Орбан, призвело до того, що Володимир Зеленський мусив вийти з коментарями для міжнародних авторитетних ЗМІ. Зробив він це ось в такий спосіб, інтерв'ю для Блумберга, де він сказав ключову річ, як мені здається, він сказав, що президент воюючої країни не має, не може мати друзів. І підкріплює фактично Володимир Зеленський цю всю історію сьогодні ось таким своїм рішенням. Причому можете записати десь як унікальний момент. Саме президент Володимир Зеленський ініціює санкції перед Радою національної безпеки і оборони, санкції проти двох фігурантів у справі НАБУ по відмиванню грошей з енергетики і, очевидно, з Міністерства оборони на закупівлю. Значить, ці санкції стосуються Міндіча і стосуються Цукермана. Міндіча і Цукермана, ви знаєте, в Україні немає. Обидва, є така інформація, перебувають на території Ізраїлю, оскільки, і це зрозуміло, друзі, саме із цього документа, і у Міндіча, і у Цукермана є паспорти Ізраїлю. Санкції введені, зараз увага, це дуже важливо, не проти громадян України. Санкції введені проти громадян країни Ізраїль. І ось тут починається, ну, повна нерозбериха. Чому саме так визначені санкції проти громадян Ізраїлю? Які це матиме юридичні наслідки по розслідуванню? Які це має наслідки по екстрадиції цих людей, якщо вона взагалі можлива, в Україну, відповідно, з Ізраїлю з такими паспортами? І чи не означає це, що буде проводитися розслідування відповідно до міжнародної юстиції, а не українського законодавства? Це все, ну, заплутує надзвичайно всю історію і піднімає ще одні дуже цікаві питання. А яким чином, з яким паспортом, відповідно, Тимур Міндіч залишав е, Україну? Це запитання достатньо гостро от зараз звучить, ну, в багатьох там лідерів думок. Дивіться, от Борислав Береза пише: Володимир Зеленський тегає прямо президента українського, а хто з вас, давайте коректно, обманює, так? Ви чи Державна прикордонна служба? Бо речник Де Пе Ес У каже, що Міндіч виїхав на законних підставах, як батько трьох дітей. Тож виїхав як громадян України. Ну тут треба, давайте я перервуся, отут я покажу, дійсно є роз'яснення, нарешті, там через три доби від Державної Прикордонної служби України, яка провела перевірку, от пишуть, важлива інформація щодо перетину кордону Тимуром Міндічем, і вказується так, що обставина, на підставі якої Міндіча випустили з України, це абсолютно відповідність документів і вимог до перетину кордону, і, зокрема, така історія, як троє малолітніх дітей. Так от, якщо людина залишає територію України, військовозобов'язаний і батько трьох дітей на законних підставах, перетинає він відповідно кордон по українському паспорту, будучи громадянином України. І чому тоді в документі, от, от в цьому про санкції, так, скріни яких я маю, написано, що і Цукерман, і от конкретно Тимур Міндіч – це громадяни Ізраїлю. Так чи я ж, ну, тут просто е, якась історія, ну, достатньо, зараз будемо дочавлювати, так, і дивіться, далі, читаю Березу. Виїхав як громадян України, а Зеленський наклав санкції на Міндіча як на громадянина Ізраїлю. Так де призупинення громадянства України, пане президенте? Чи все ще триває операція по рятуванню Міндіча? Це іронізує Борислав Береза, звісно. І по скриптум. До речі, акції «Кварталу дев'яносто п'ять» заарештовані і вже передані армії. Чи е, це щось інше? От такі, тобто, якщо людина там згідно санкцій тепер там на фінансові операції, перерахунки грошей і так далі, тому подібне, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять», що зі студією? Одна заява, що ми там жартуємо, а Міндіч це просто там номінальний е, весільний генерал у нас, так, ну, цього явно недостатньо. Так передано чи не передано? Що з громадянством? Як все це буде тепер а, відбуватися? Є роз'яснення. Я от напружився, знайшов о, нарешті пан Власюк. Це людина, яка е, займається санкційною політикою в Офісі президента. От він роз'яснює і фактично відповідає на закид таких, як Борислав Береза. Він каже так, що е, вказання іноземного громадянства дозволяє здійснювати оперативну блокировку, блокування в іноземних юрисдикціях. Українське майно також, стверджує Власюк, буде заблоковано. Далі цитата. Строк впровадження санкцій – три роки, а для позбавлення нагород – безстроково. Заборони на в'їзд немає. Ну, це було б взагалі так, трешняк. Значить, людина там виїхала, троє дітей, які, ну, коротше, втекла, так, давайте називати все, всі речі своїми іменами, а потім вводять санкції, забороняють в'їжджати, так, там, як іноземці. <laughs> Це, це був би треш. Значить, Власюк роз'яснює, що, ну, тригерити суспільство ніхто не збирається, заборони на в'їзд немає, може назад повернутися. Стандартний набір і термін санкцій, який е, включає Повне блокування активів миттєво. Також застосовується до осіб із підтвердженим іноземним громадянством, каже Власюк. Тобто, от таке роз'яснення. Не знаю, воно вас задовольняє, це роз'яснення, чи не задовольняє. Далі, значить, продовження історії з цим громадянством. Якщо ти проти Тимура Міндіча і Цукермана, про ці, цих двох якби громадян України з ізраїльськими паспортами введені санкції як проти іноземців, нехай вони там і передбачають якісь там чогось позбавлення, стандартний набір і так далі. Якщо вони іноземці, то що робити ось цим? Дивіться, сьогодні Гончаренко також постить цікавий факт, який от вимальовується, так? Важливий нюанс. Під час обшуків в офісах Міндіча, де відмивали гроші, знайшли досьє на детективів та керівництво НАБУ. Хочу вам нагадати, що Міндіч не громадянин України. Ну, тобто, виходить так, що ну, він не громадянин де юре взагалі при будь-яких розкладах. А те, що в нього є паспорт Ізраїлю, якраз це і доводить. Це не громадянин України. Але в нього є паспорт український, і він за ним громадянин. Але тут, тобто, наприклад, санкції введені, та, не громадянин. Значить, не громадянин. Далі, далі що в нас, які правочини наступають? Таке досьє могли створити або українські спецслужби, які слідкували за діяльністю НАБУ, і це натяк на ес бе у чи що, і за логікою вони працювали в інтересах іноземного громадянина. Тоді це злочин, державна зрада, кроти в Службі безпеки України. Ну, виходить так, звідки ці досьє взялися в офісах Міндіча? Далі, або інший варіант, таке досьє могли збирати приватні охоронні компанії, які також вели спостереження за детективами НАБУ в інтересах іноземного громадянина. Міндіч, накладені санкції, ще раз, і на Цукермана також накладені санкції, як на громадян Ізраїлю. І, ну, я просто, я, ну, зараз от, от логіка, так? І те, і те абсолютно незаконно і можна кваліфікувати як державну зраду. Причому державну зраду кого? Міндіча, Цукермана, а, якихось поки що недоведених а, слідів українських спецслужб чи правоох-, приватних охоронних компаній з реєстрацією в Україні, які вели діяльність там в інтересах іноземного громадянина. Всі, друзі, от всі в цьому списку автоматично опиняються тільки через одну графу, ще раз вам її показую, в е, документі про е, введення санкцій. Графа лівий стовпчик, зверніть увагу, яка стосується громадянства осіб, проти яких ці санкції введені. Це шалено скандальна історія, яка, ну, насправді перевертає з ніг на голову всю юридичну майбутню процедуру стосовно значить, там відповідальності цих осіб перед державою України. І статті, відповідно, не лише корупція, а й державна, друзі, зрада. Далі, Свириденко, значить, на фоні цього записує звернення, що прям от вона записує звернення, таке відео прямо велике, вона підкреслює, що вона там напис... подання зробила на усунення двох міністрів, що підтверджує, що і Галущенко, і, значить, Гринчук ці заяви понаписували. Галущенка заяву ніхто, право, не бачив, а от заява Гринчук, ось так, є вона сфотографована, є навіть коментар Гринчук, подякувала президентові за довіру, десять років у владі, чиновниця робила все, що могла, а там про в моє особисте життя не лізьте, значить, все час розставить на свої місця. Ну, справа в тому, що часу немає, щоб розставляти щось на свої місця, і всі ці епізоди, якщо будуть доведені, це переверне життя е, пані Гринчук так е, точно. Усування двох міністрів відбувається, і, знаєте, от інколи закидають там в коментарях, я читаю, що а от там війна, а ви розказуєте отаку от історію. Слухайте, ну ось вам е, так я знайшов пост показовий достатньо, це е, колишній керівник штабу Азова Богдан Кротевич. Ви прекрасно знаєте цю людину, військова людина, так, захисник Маріуполя там і, в принципі, герой, який віддавав багато сил і своєї енергії для того, щоб захищати цю країну заради європейського вибору, суверенітету і так далі, тому подібне. Все прекрасно знаєте. Так от, що пише Кротевич? Поки Галущенко та Чернишов, от вон тут Гриневич не згадує, але Галущенко і Чернишов не нестимуть реальної відповідальності, сидитимуть у в'язниці без права застави. Усі заяви про знайти і покарати виглядають як звичайний популізм. Відсутність реальних змін в Офісі президента, серед керівництва армії, і бачите, тут от вам контекст, серед керівництва армії, Генштабу прямо ставить під загрозу суверенітет держави. Тобто Кротевич розглядає це все як невід'ємні частини одного цілого. І те, як іде війна, і як вона ведеться, і які там епізоди по корупції саме в оборонці, очевидно, нас це все ще очікується, вся інформація від НАБУ і САП, от, з тим, що відбувається всередині країни. Це один організм. Україна один організм. Не можна розділити війну і життя отут, от там, у владних кабінетах. Це не можна розділяти. І я тут погоджуюся. Або врятуєте проросійських друзів корупціонерів, або рятуєте державу, третього не дано. Зробити це вибір може лише президент або народ України. Другий шлях найболючіший, але якщо стоїть питання існування держави, а перший не спрацьовує, то народ має повне право взяти відповідальність на себе. І тут словами класика, я тут можу відповісти на цей пост, що так таке було ж вже і у дві тисячі п'ятому, і у дві тисячі чотирнадцятому.
І питання, чи потрібно воно зараз? Для чого люди, ну, з, явно з невеликим інтелектом і далекоглядністю, ну, якщо вони там громадяни іншої країни, то все зрозуміло. А якщо вони все-таки українці і якось дбають про цю державу і переживають за неї і за її людей, так, що підкреслює президент України, то доводити до болючого, так, як пише Кротевич, я думаю, що це, ну, це страшна історія насправді. Страшна історія. І е, ще повернусь до санкцій, трошки вам для роздумів от, цікавих. У нас е, пан Новіков, ви пам'ятаєте, Ілля Новіков – це депутат, депутат, кажу, адвокат, який представляє інтереси Петра Порошенка. І от він висловився цікаво, він там проіронізував, подивився, значить, ці скріни з е, санкціями введеними і е, іронія. Так, звідки у вас така зневага до президента Зеленського? Йому зараз так важко, його зрадив друг. І чому б його не підтримати? Але далі там великий пост, він сюди навіть на екран не поміщається, тому я вам просто прочитаю. Дуже, дуже цікаво. От дивіться, що пише Новіков. Два укази про санкції з різницею в дев'ять місяців. дванадцятого лютого проти старого ворога, мається на увазі Порошенко, і тринадцятого листопада проти старого друга. Обидва рази уряд пропонував впровадити їх на десять років. Порошенко замість цього поставили безстроково, Міндічу скоротили до трьох років. Була дійсно така інформація, що уряд стандартно подає на десять, а потім якісь рішення вони змінюються і три роки виявилося, так? Але головне, пише Новіков, що проти Порошенка застосували пункт «інші санкції, що відповідають принципам їх застосування, встановленим цим законом», тобто заборона укладання договорів та вчинення правочинів. І це, на думку Новікова, взагалі не передбачена прямо законом креативна штука, яка одночасно блокує участь у виборах президента, можливість купити звичайний батон в магазині. Термоядерна опція, зокрема, якщо людина залишається в Україні, дуже зручна штука, щоб застосувати проти ворогів. З другом Міндічем такого робити не стали. Ще раз, думка Іллі Новікова, так? З одного боку, він зазначений в указі як громадянин Ізраїлю, а не України, і конкурентом Зеленського на виборах в Україні точно не буде. З другого боку, наші, нащо забороняти людині переписати на когось майно? Суд його злочину ще не довів, вироку немає. Держава повинна дотримуватися балансу інтересів і не втручатись надто в права громадянина. І Міндіч не такий небезпечний для держави, як Порошенко. Порошенко ж засновник партії регіонів і Харківські угоди, і вугілля з Медведчуком, і взагалі дуже небезпечний. Не те, що Міндіч, треба розуміти.